Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, аби знати більше. Сьогодні разом зі мною Олександр Гусаров, начальник Печенізької селищної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас у Зраду Скасовано.
Доброго дня, Микола. Дякую за запрошення до ефіру.
Для нас надзвичайно важливо те, що вам вдалося до нас під'єднатися, і ми з вами зараз маємо таку змогу порозмовляти і оцінити ситуацію у вашій громаді, яка знаходиться, звичайно, не на лінії зіткнення, але постійно потерпає від обстрілів. Громаді, яка була під окупацією певний час. Громаді, де мешканці на собі відчули весь тягар війни, і не лише гарячої, а й війни інформаційної. Як вам вдається протидіяти на сьогодні? І насамперед зливі дезінформації, на яку постійно наражаються представники Печенізької громади?
Перш за все хотів сказати, що ситуація сьогодні в громаді стабільна, зв'язок з вами є, стабільний, нормальний, світло є, вода є, газопостачання є, тобто громада живе, працює і ну, проводить певні весняно-польові роботи. Це фермерські господарства працюють наші і сільхозтоваровиробники. Ну і також місцеві мешканці, які на своїх земельних ділянках зараз працюють. Значить, що стосується вашого застереження, то хочу сказати, що, знаєте, якщо ми пережили 22-й рік, то всі чутки, всі страшилки, скажімо так, на сьогоднішній день для мешканців Печенізької громади, вони марні, тому що, ну, люди можуть прочитати, люди можуть, як би так, скажімо так, бути проінформовані, але дійсно, як уже сказано, треба користуватися офіційними істочниками, джерелами інформації, це по-перше. По-друге, люди орієнтуються по владі на місцях, влада на місцях спокійно працює, виконує свої обов'язки, займаємося критичною інфраструктурою, готуємося до наступного вже опалювального сезону з урахуванням цього і всіх негативних проявів обстрілів, блекаутів там тощо. Тобто ми готові до будь-яких подій, але я кажу і хочу заспокоїти, що наша Печенізька громада на сьогоднішній день, ну, скажімо так, люди всі зайняті сільським господарством, працюють і Звичайне життя на сьогоднішній день, ну, як би так мовити, відносно звичайне життя. Попри, звісно, бувають і обстріли. Останній обстріл у нас був 6 березня. На жаль, є і руйнування, без втрат, слава Богу, але це наше сьогодення.
І наше сьогодення те, що постійно наражаємося на різні інформаційно-психологічні операції, атаки, які не вщухають, не припиняються. І, наприклад, мешканці Харкова це на собі відчувають, починаючи з 22 березня, коли були найбільші такі масовані комбіновані атаки. Після цього почалися атаки інформаційні. І, безумовно, це так само позначається і на мешканцях вашої громади. В сенсі, ми зараз поговоримо, наскільки це психологічно позначається. А я маю на увазі, що постійно лунають різні такі, знаєте, розмови, що ґрунтуються на тих інформаційних вкидах. Так, прорветься оборона, ворог почне сунути на Харків, все. І ми намагаємося постійно повторювати, що на різних фактах, на різних прикладах, що це психологічний тиск, це тиск на наші емоції, створення паніки. І я знаю, що подібне відбувається і у вас. Ви намагаєтеся це стримувати, і, наскільки мені відомо, стримуєте досить вдало. За рахунок чого? Як вам вдається це все притлумлювати?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> всі ми, українці, віримо в наші Збройні сили, які міцно тримають оборону, і тим паче нашу оборону Харківщини. Зараз дуже потужно ведеться робота по фортифікації в нашому регіоні. Тобто до будь-яких подій ми готуємося. Готуються і наші військові, і це повсякденна наша робота. Ми підтримуємо один одного і пліч-опліч працюємо з нашими Збройними силами. Це по-перше. Заспокоюємо наших людей. Ну, як ми можемо їх заспокоїти? Заспокоїти можна одним своєю працею і доводити на місцях те, що робота іде, триває, всі наші структури працюють в штатному режимі, ніде немає ніяких, скажімо так, знаєте, таких чуток про який-то влада, чи ми, чи люди піддалися ІПСО, так званим. Тобто ми вже знаємо, у нас є певний досвід 22-го року, коли окупанти зайшли і частину нашої громади опинилась під окупацією, з 12 населених пунктів 9. От, у нас було під окупацією по водорозділу Печенізького водосховища і річки Сіверський Донець, тому для нас це все знайомо, ми все чітко розуміємо, але На сьогоднішній день такої загрози немає. Я вам так хочу сказати, ну, ті, хто знаходяться з 22-го року на території нашого регіону, Харківщини і нашої громади, ну, вже, скажімо так, немає такої, знаєте, такої якось, ну, ми не можемо вже по-іншому себе вести, розумієте? Ті, хто знаходяться в більш віддалених регіонах, там на Західній Україні, за кордоном, от люди, які повертаються з-за кордону, вони дивляться, читають ті телеграм-канали, і тік-ток, і все інше, і вони дійсно, сьогодні навіть я з одним розмовляв, фермером, який повернувся з-за кордону, проводить весняно-польові роботи, і каже: Олександр Сергійович, зовсім по-іншому відчувається ІПСО за кордоном. От, начебто тут приїдеш, уже руїни, начебто тут приїжджаєш, каже, це стосується вже всього, що тут все, вже окупант знаходиться під Харковом, вже все в оточенні. А коли він приїжджає і бачить, що тут звичайне життя йде, всі працюємо, ми на місцях спілкуємося. Тобто, от я про що хочу сказати, що воно впливає більш на тих людей, які знаходяться більш віддалені від своїх регіонів, віддалені від нашого регіону і не бачать реальної картини, яка відбувається тут. Печенізька громада живе, місто Харків також живе, і відновлюємо. Ми відносно ще і займаємося і процесом відновлення нашої громади, що є також нашим пріоритетом.
Люди, які побували під окупацією, от якраз ви зараз згадали, що 9 населених пунктів громади були під окупацією по водорозподілу Печенізького водосховища. Їх сприйняття дійсності сьогодні, наскільки воно змінилося? Як це було перед війною, під час окупації і після? Що ви спостерігаєте для себе? Які можна зробити такі, знаєте, висновки вже сьогодні?
Ну, можна зробити висновки одні, що люди, звісно, які були пригнічені окупацією, вони, звісно, не хочуть повторення цих подій. Це однозначно. І для них це буде важко і психологічно, і морально, і фізично. Тобто багато людей, які покинули свої домівки, а ті, які не покинули, вони були під гнітом окупанта. Тобто це дуже-дуже складно психологічно для людей. Але зараз ну, у людей психологічний стан нормальний і всі налаштовані оптимістично, немає таких, знаєте, яких-то таких от, поникших таких настрою поникшого. Я не відчуваю цього.
Ми постійно працюємо з нашим населенням, і зараз у нас є програми з міжнародними партнерами, які ми будемо підтримувати наше населення. Наприклад, там сьогодні ми співпрацюємо з Корусом, допомагаємо нашим деокупованим територіям, теплиці, семена, там різноманітне, скажімо так, для все, що потрібно для ведення домогосподарства. Тому ми налаштовані на нормальне життя.
Насамкінець, пане Олександре, ваші побажання нашим глядачам, читачам в контексті того, як протидіяти інформаційній агресії, як тримати свій інформаційний фронт.
Ну, по-перше, дійсно користуватися виключно офіційними джерелами інформації щодо обстановки в країні, в регіоні. І, по-друге, ну, на мою думку, треба більше спілкуватися, аналізувати події 22-го року і на сьогоднішній день, які події. Я хочу сказати, ну, комбіновані обстріли, ну, вони були і раніше. Це чітко зрозуміло, ми розуміємо, що ворог буде їх наносити. Піднакопичує ракети, наносить враження. Опять невеличка пауза. Піднакопили, нанесли враження. Це і були раніше ці обстріли. Критичну інфраструктуру вони руйнували і раніше. Повинні бути готові до цього, повинні наші партнери це розуміти, допомагати більше Україні в плані ПВО, захищати цю критичну нашу інфраструктуру. Якщо буде захищена критична інфраструктура ПВО, тоді, відповідно, і міста, села, селища будуть жити. Оце саме головне. І не буде ніякої паніки. Коли є світло, є вода, є тепло, є газ. От наше завдання влади, як на центральної влади, органів виконавчої влади і місцевої влади, забезпечувати людям роботу критичної інфраструктури. І якщо вона буде працювати, будуть жити люди і відновлюватися.
Пане Олександре, вельми вдячний вам за сьогоднішню розмову. Тримайтеся, бережіть себе, успіхів вам і всій Печенізькій громаді. Олександр Гусаров, начальник Печенізької селищної військової адміністрації, був разом зі мною у Зраду скасовано.
Я за запрошення.
Дякую ще раз за розмову. Підписуйтесь, аби знати більше. Зустрінемося.